Знайченята!
Малятам про кольори. Зелений. Кактус зелений. Жабка зелена. Коник зелений. Крокодил зелений. Зелений. Червоний. Помідор червоний. Сонечко червоне. Калина червона. Світлофор червоний. Червоний. Синій. Кит синій. Океан синій. Волошка синя. Очі сині. Синій. Жовтий. Банан жовтий. Сир жовтий. Лимон жовтий. Пісок жовтий. Жовтий. Фіолетовий. Баклажан фіолетовий. Інжир фіолетовий. Лаванда фіолетова. Сукня фіолетова. Фіолетовий. Помаранчевий. Апельсин помаранчевий. Гарбуз помаранчевий. Лис помаранчевий. Рибки помаранчеві. Помаранчевий. Рожевий. Фламінго рожевий. Льодяник рожевий. Жуйка рожева. Лотос рожевий. Рожевий. Зелений, червоний, синій, жовтий, фіолетовий, помаранчевий, рожевий. Па-па, знайченята! До наступних відео! Не забувай підписуватися на канал та ставити вподобайки. Також тисни на дзвіночок і не пропускай наші нові відео.